Якщо ви ще не вирішили, як провести свої вихідні, такі довгі суботу і неділю, у нас є ще один для вас варіант. Наша журналістка Надя Коверська зараз на ВДНГ тренується кататися на ковзанах.
Да, мало того, що там Святий Миколай, так там ще й ковзанка величезна.
О!
Ми бачимо, Надя, ти фантастична. Розкажи, як там в тебе справи.
Привіт, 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 Сашу, привіт, Валю. У нас, подивіться, на ВДНГ тут справжня зимова казка. Тут просто вже в повітрі літає Новий рік. А ми сюди приїхали не просто так, ми сюди приїхали, аби навчитися кататися на ковзанах. Подивіться, як нас багато, нас підтримує вся знімальна група. <laughs> От. І я насправді сьогодні вперше у житті у ковзанах, вперше у житті на ковзанці, і от якось намагаюся навчитися кататися. Але я думала, що це буде все набагато простіше. Светра красивого знайшла, ковзани красиві обрала, але вже було стільки падінь, що всі просто сміються з мене. А я не знаю, що робити, тому що мені завтра йти на побачення саме на ковзанці. І тут я побачила, як катається ця красива дівчина-інструктор Женя. Подивіться, подивіться, як вона красиво їздить.
Добрий ранок!
Супер! Добрий ранок, Женя! Ну розкажи, де ти навчилася так класно кататися?
Розкажу свою історію. Я почала займатися з 3,5 років, коли лікарі знайшли в мене вроджену ваду обструкцію бронхів.
Угу. Угу. Ну, але добре, ти ж навчилася, перемогла це.
І звісно, я захопилася цим чудовим видом спорту, як фігурне катання.
Угу. І вже скільки років ти катаєшся?
І мені вже більше 15 років.
Більше 15 років. Ну це видно, тому що просто супер в тебе всі ці фігури виходять робити. А ми насправді сьогодні перший раз, і я лише сьогодні взула ковзани. І от скажи мені, я навіть не впевнена, що я їх правильно взула. Як перевірити?
Зараз я перевірю і допоможу. Так, дивимося.
Да.
Ага, ми міцно зафіксували.
Міцно.
Спробуємо присісти.
Присідаємо. Присіла. Присіла.
Зручно? До кінця ми присідаємо.
Да, в принципі, зручно. Зручно. І що? Це означає, що можна їздити вже?
Можна.
Да. Так, отже, ми приїхали, перевірили ковзани. Що нам робити далі?
Далі ми все робимо за принципом пружинки.
Так.
Присідаємо, я допоможу.
Присіла. Так, присіла.
Будемо відштовхуватись, їдемо вперед і робимо ялинку.
Да. Це ялинка.
Це наша найголовніша вправа.
<laughs> Угу.
Зручно?
Добре, виходить. Нібито трошки виходить у нас навіть. Так, що?
Молодчинка.
Ой, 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 зараз впаду, зараз впаду. Що ми робимо далі, Женя?
Далі ми виконуємо ліхтарики.
Да, що це за вправа?
Ліхтарики виконуються на обох ногах.
Так, стоїмо.
Нам допомагають внутрішні привідні м'язи. Ми знову присідаємо, я допомагаю.
Так, давай, присідаємо.
Присіли і з'єднали ніжки.
Присіли, з'єднали, присіли, з'єднали.
Так, правильно, трошечки більше присідаємо.
Да? Ну як, в мене виходить, Жень, як ти думаєш?
Звісно, виходить.
Але от ти знаєш, я дивилася дуже багато фільмів, і мені дуже завжди подобалось, як красиво дівчата роблять ластівку. Дай я спробую. Це ось Ось так от треба робити, так?
Приблизно.
<laughs> Да?
Зараз покажу як.
А покажи нам, дуже цікаво.
І так, ми робимо ластівку.
Ну нічого, це як з Олімпійських ігор в тебе виходить. <laughs>
Так, або ластівку вперед.
Да. Да. А за скільки можна навчитися робити таку ластівку?
До місяця, якщо люди постійно приходять, катаються, то можна це навчитись робити.
За місяць.
Так.
Чесно, ти обіцяєш.
Ластівку обіцяю.
Якщо я буду приходити кожен день, ти мене навчиш робити ластівку.
Навіть можна двічі або тричі на тиждень приходити, і це ми навчимось робити.
Окей, супер. А давай покажи мені, як цю вправу почати, з чого робити.
Для цього ми знову присідаємо, відштовхуємось.
Присідаємо, відштовхуємось, так.
Так, бо нам необхідно набрати швидкість.
Так. Ага.
І підіймаємо будь-яку ногу.
І підіймаємо ногу. Ну, я ногу підняти можу, але не впевнена, що я не впаду.
Правильно?
І от, до речі, про падіння. Я не знаю, як бути. Я знаю, що коли ти падаєш на лижах, ти маєш падати на бік. А як так впасти, щоб ти і красиво було, і, звичайно, спину, щоб не зламати?
У нас дуже схожа техніка. Для цього ми присідаємо, присіли, ручками допомагаємо і падаємо на бік.
Схожа техніка. Угу. Так. Присіли. Ой, да. І все. І ось так на бік ми падаємо, так?
Так.
<laughs> Правильно, Жень?
Правильно.
Правильно. Добре, друзі, ми на одній з найбільших ковзанок на ВДНГ. Тут буде дуже багато всього цікавого на вихідних. Сашко, Валя, я вам пропоную закінчувати вже швидше ефір, забирати дітей. Сашко, бери Бенджаміна, нашого улюбленця, і приїжджайте до нас на ВДНГ кататися.
Дякуємо.
Приєднуйтеся до нашої льодової арени.
Дякуємо тобі, Надя. Ми вже тренуємося і ластівку вперед, і ялинку, все, що ви робили, ми на собі перевірили.